Yeah. Я не буду коментувати ну, саму доповідь, але я хотів би дійсно от, подякувати і вашому видавництву, і інституту е пані Юрі, за, за те, що е зроблено величезну справу от, е в якому контексті. Е безумовно, Україна там мало згадується, але це має дуже позитивний вимір, оскільки, оскільки дає можливість от е такий переклад, переклад на українську мову поринути у зовсім інший. Овцем інший вимір не тільки е, вузькому колу експертів, які можуть ці доповіді прочитати мовою оригіналу, там, скажімо, але і, і громадськості. У нас і такий попит на саме на таку аналітичну інформацію, на мою думку, нам треба просто стимулювати і, і дуже стимулювати. Якщо ми просто от, відкриємо інтернет, класне мови. От, просто подивитися, на яку інформацію від закордонних експертів є попит. Ну, наприклад, там, що сказали якісь експерти польські чи німецькі чи якісь інші, про те, там, про переслідування опозиції чи щось інше. Або що сказав якісь експерти, по Затуліна про ситуацію та, чи на москві, плотно і таке та інше. Тобто, от така інформація вона дуже рідко потрапляє у, от, у, у коло зору такі, широких, широких верств от, у громадськості, вона рідко придруковується. На, на жаль, І, е, але якщо, якщо ми візьмемо не тільки ці доповіді, а доповіді інших центрів, європейських, е, от італійський е, журнал «Гіннес», який є партнером нашого центру, вони беруть саме-саме такі проблеми. От я просто так згадав, що е, ці доповіді, е, от навіть не було слів Європейський Союз та НАТО. Європа десь згадувалася, НАТО не згадувалася зовсім ті, е, от, Слова, які у нас на наших політичних слоганах висіли 19 років, в цих доповіді їх взагалі немає. Там інші просто проблеми. Неважливо, який підхід, чи щось вони намагаються моделювати американці, як ви казали, але проблеми інші. От. Я от зараз читаю це таке інтелектуальне задоволення, читати книжку, яку підготував російський центр, який керує порядок, як Владислав Іноземцев, напередодні Ярославського форуму. Форум, який може замінити собою Балдай в Росії. Там зібрані найсучасніші твори західних експертів, політологів на тему співвідношення демократії і модернізації. От, там від Дана до Зіммунта Баумана багато там творів. Там така точка зору, такі точки зору висловлюються, якщо б вони, якщо вони були надруковані в нашій пресі чи перекладені, вони б змогли змінити наш, от, наш внутрішній дискурс в Україні. От. І е, я вважаю, що це дуже от, величезна справа, дуже нагальна, дуже корисна і цікава. І від того, наскільки е, от таких книжок, от таких доповідей різних центрів впливу, різних аналітичних центрів, європейських і інших буде прикладено в Україні, від цього, мабуть, може, може залежати і те, як ми сама країна, підійдемо до цих викликів, от, в майбутньому про які про які доповіді йдеться. Українська книга про місце України в глобальних тенденціях. От що має бути зроблено українськими інтелектуалами. Тому що сьогодні найбільшою проблемою є те, про яку ми для навіть вже говорить, про відсутність довгострокової стратегії розвитку нашої країни. І, мабуть, такі видання, якраз створюють контекст і. Створюють можливість фахової розмови з цього приводу і, можливо, конкретних наступних кроків. Щиро дякуємо вам за, ці, за цю велику роботу. але.